Ми на зв'язі з дідом. Во що ми вляпалися? Боже ти мій, якби ж я знала, я б ніколи сюди не починала.
А
Як би навоняли повну хату.
що це там на волі? Вона не сильно ще й смердить.
Фух, я вже не можу дихати, я вже не хочу красити. Дід, дід мастер і мене хоче навчить красить, а він сам не вміє. Я краще за нього ще красю.
Та да.
Ну мені вже не хочеться його красити, бо воно чомусь полосами робиться. І ще така краска якась. Ой, да.
Сіренька. Ти ж захотіла сірої.
Було білим воно, ну воно двадцять чи тридцять років стояло білим. І чого воно захотілося сірою краскою, а вона ж така дорога. Скільки там кілограм її?
Три.
Три, три кілограми скільки стоїть?
Почти. чотириста гривень.
чотириста гривнів купить і оце, щоб так з нею мазюкатися. Щоб отак ото її, оце ж один раз покрасиш, а воно ж е, камуфляжне виходить.
Хороше.
Дід!
Прикольне. Наче після пожара та той. Сажу витирали, та так і той.
Ай!
Люди, зараз люди мазанки в воді, а ти той.
Ай, дід.
Хочеш, щоб те все.
Я не хочу вже нічого, що ти до мене причепився.
Ти захотіла, то.
Не хочу вже.
А вже не хочеш.
То, що я хотіла, я вже перехотіла.
Тебе ж не перебідеш, поки ти сама не попробуєш.
Дід нічого мовчки взяв, він же ж мастер мені розказує.
Що.
І не, не знає, що з тими дверми робити. Ну, сказав би, треба так і так зробити. Отак воно буде хорошо. А що я должна думати, що з ними робити? Я їх лучше повикидати я придумала, щоб не красить, то викинуть їх усі.
Не, не, покрасить надо.
<laughs> І дід з мене прикалується тепер.
Ну, все надо жидко красити.
<laughs> За, щоб я красила, я вже не хочу. О, рятуйте мене.
Ага, попала.
Хай дід бере й красить. <laughs> Він до мене причепився цією краскою. Якби воно ж красилося, а так приходиться тепер оце покрасить, а потім по-новому опять красить.
А то другий раз легше буде.
І стільки краски на двоє дверей тільки хватить. А в нас їх четверо, да?
Чого? Да. Чого на двоє?
А нас стільки їх хватить.
Ну, ну настільки хватає, що ти ясновидиш. Може на троє.
О, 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 я потім купимо голубу.
На троє должно хватити точно. Та що та буде.
<laughs> Діта голубою зверху буде веселіша. Чого ж воно сіра така, наче десь воно якась друга жизнь починається.
Чого? Хороша. Чо?
Тут не будеш мазати, ти кажеш, я мазати, красить,
Ну да, тільки тронешся рукою, біла краска, да, воно замурзується швидко.
мить.
А от сірої я не знаю, буде сіра та й сіра. О, Господі, до чого ми дожилися вже? Ой, Боже, Боже, невже це ще колись прийдеться? Більше не буду ніколи красити.
тридцять год не красилась.
Да.
Ну це вже, вже покрасиш, вже до смерті не будеш красити.
До чиєї смерті, дід, закрийся, бо я тебе <laughs> гроблю сейчас, уб'ю.
До смерті.
Ти бач, який він мене вже до смерті посилає.
Я не посилаю, хватить.
З твоїм дідом.
А, а,
Так гарно дивиться, як дід малює, ну щось воно в нього теж лисинами такими.
то ти ж зараз же ж не перекриєш, хіба ти, хіба ти не поливаєш.
А я ще до верха й не достаю. Я ще достаю тільки півтора метра. А їх стільки висота.
Два двадцять.
Ага, хоче, щоб я два двадцять. два двадцять то це десь на драбину ставати надо.
А хто ж винуватий, що ти така мала виросла?
Чого це я мала, я така нормальна, наче.
А,
У мене все достається, те, що треба. А це должна я ще й двері доставати.
а те, що не треба, не достає.
Ні, те воно мені не треба. Ой, Боже. Ой, що ж тут робиться, коли ж воно. А воніще ж яке воніще.
Пахне. Ти що?
Фух, я вже вчаділа цього, на...
Хіба ж краска себе
як ото наче кульок, що надівають на голову, та й дихають ото.
на голову? То психомани.
Усі вікна, усі вікна й двері відчинені. Не знаю, до вечора чи воно. До вечора ми його ще й не докрасимо. Ой, дід, так, ладно, оце воно так. Щас докрасю, потім ще покажу, яке воно буде. А потім будемо ще по, по-новому його. Коротше, в нас з дідом є на цілий день чим займатися, чим гратися і чим з дідом чуть не побилися. <laughs> Дід, дід почав красити, а воно не виходить. То він тут мені розказував, по чому в Одесі рубероїд.
Бо розводи.
А, а я втікла, щоб не слухати.
Розводи.
А він тоді побачив, що діла не буде, прийдеться ще раз красити. Ой, рятуйте, хто ж нас порятує, ніхто. Альона не схотіла красити з нами. Приглашали її приїхати, щоб помогла красити, то в неї,
А ти її приглашала?
да, в неї, в неї свої заботи.
А,
Ні, я їй казала, вона казала, приїду. Та кажу, поки ти приїдеш, то дід сам покрасить.
а.
А оказалося, що дід сам не покрасить, оказалося, що мені треба красити, бо дід без мене ніфіга він не може покрасити. Вообще ніфіга.
Ні, ні, то давай, щоб знала я.
Да, щоб знала, як командувати, да.
Да.
Нічого, я зараз роздивлюся, я ще покомандую, щоб голубеньким якимось там.
Да, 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 да.
Чи обводку зробити голубенькою, чи що.
Темно
Не, голубенькою. Ой, рятуйте, ну все тоді переключаюся. Щас, щас, щас я докрасю.
Е, да.
Щас прямо.
Прямо щас. Да.
Ну, це я їх так докрасила. Докрасила, ніби докрасила. Чи буде воно на щось похоже, чи ні. Не знаю. Ну його ще раз треба красити, бо воно полосате якесь. Полосате ще ось підтряхне, хай годинку чи стільки, і будемо ще раз його швидше. Отак може, бо сильно густа наче й краска, може трохи розбавить, да, діду?
Може,
Ой, не сильно?
вона не сильно й густа, конечно.
А чому іначе її так розтягувати?
Важко тягнуть.
Розтягувати да розмазувати. Так як поки наквецаєш, наче й хороше.
А, а воно завжди перший раз.
Да, другий раз легше буде.
Так, а як же, воно ж.
От дід мастер мене припахав.
А рідкою ти пообляпуєш усі поли й стіни.
Ну, мочать треба кінчик тільки.
Кільчик.
Ага.
Ага. Бо його ж втирать краску перший раз.
Та куди її втирать, як там вже втерто десять разів.
А не так наложувати тільки.
Так, дід, ти такий грамотний. Фух, а я вже втомилася від твоєї краски. Чи воно буде на щось похоже? Та яке буде, раді Бога, я геть його на виставку не буду виставляти.
Буде. Отож.
Не буду. Чим хуже, тим лучше.
То ото ж я ти. Ти мазанка хорошо. Другий раз даже красить не надо. Так прикольно.
О, я вже знаю, як воно в нашому житті відбувається.
Наче ми в середньовіччі, то я.
Да, правильно. Як ці, як грабителі, то йдуть туди, де є що вкрасти, правильно? Де красива хата, де в хаті що є.
Грабіть. Ще туди й не підуть.
Чого, бо там а пулемет стоїть.
Отож.
А що вони в нас украдуть? Нічого, як у нас і двері чорні. Не крадуть.
Є, то, смотря які грабителі.
Да, що вони в нас тут візьмуть? Нема нічого в мене брати. Та й слава Богу, я й не хочу нічого, щоб потім переживати, жалко його буде. Правильно, дід?
Кого його?
Ну, як добро якесь буде, при...
А яке те там добро?
то я через те й не хочу й не переживаю, що, що не буде мені й жалко, і за чим плакать потім.
Добро.
Ну, правда, як без хати, як без хати остаться, буде жалко, хоч яка є, то все одно сиділи в хаті, правильно?
Відро картошки заберу.
Ото тільки й буде жалко. А такого добра, то хай приходять, нічого вони тут не поживляться. Да, що вони тут візьмуть?
Хто вони?
А ти ж, ти що, мародьори?
Хто вони? Ти такого? А де ж ти їх бачиш?
То вже пів країни рознесли одного. А ти ще кажеш, не бачиш їх.
Так що не треба його, щоб воно сильно й красиве було. Таке. Блистить новеньке, типа воно, а взяти не можна.
Під камуфляж.
Да. Блистить новеньке, а взяти не можна. Бо ці двері робилися сорок років назад і вони були тимчасові. Я так і знаю. І ті тимчасові вже стоять сорок років. І такі тимчасові двері. Так що, може, хто поміняє, то навряд ли.
І нічого страшного.
І ніхто не поміняє, правильно? І взять не візьме, і не поміняє. Так що нам нема чого боятися, діду. Ми як отут я тобі як розкажу, то ти перестанеш і боятися всього.
А я і не боюся.
Не боїся нікого, і мене не боїся.
А тять! О!
Ай!
Тебе.
Дід мене не боїться. Оце да.
Тебе в перву очередь.
Гора яке. Гора яке в мене. Так, ну що ж мені далі робити? Ну оце вони з однієї сторони лише покрашені. Тепер їх розвернуть треба.
З другої починаю.
Щас я їх розверну і буду з, з другої. А потім дід закінчить оці зго і почне з перших дверей. Вони вже підсохли.
З яких перших?
Ті, що ти перві покрасив. Отам на кухні.
Якщо кра... Якщо краски хватить.
Хватить, на ті двері хватить. Бо в нас, бо в нас ще сажа не трушена, дід.
Ага, тут ще. Тут, тут ще.
Воно ще плита скоро топить будемо.
Ага.
Груба, ну в нас крас, е, сажа ще не трушена. Ну, вперед, головне, двері покрасить. Ну його нафіг, коли ми їх ще покрасимо. А сажу можна в будь-який день потрусити.
Ну да.
Ото. Бо прийдеться ще, може, ж топить, як будуть морози великі. Так, ну все, дід, поїхали далі, бо треба піти подихати, бо я дихати вже не можу.
Я вже їду.
У мене вже всередині твоя краска осяго. Щас ви, вийду, бо ти її купляв, вона твоя, значить.
Що це вона моя?
Все, так, до слідуючого включання. Пішли далі ми, дідо. Хто нам обід приготує?
Та й хто двері красить.
Ага, будеш ждать довго. Та біжу, що там пікаєш, аж перекидаюся прямо. Так уже біжу, щоб не впасти. <laughs> Дід, нетерплячка в нього. Що там таке? Е?
Откривай.
Підожди. Противний дід, а? Щас відкрию, підожди, тут, знаєш, які замки, сак...
Щоб знала, як зав'язувати.
секретні з- замки з секретним кодом. О, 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 ні, ні, ні.
Ти здоровий. Не ході.
О, о, почтальйон кицьки. О, поїхав. Так, треба закритися. Розмотуй, що ти там приніс. Кицька вже прибігла, думала, що то її.
Хвата?
Ну, то тобі.
Це тобі.
Давай.
І мені.
Ні, я таке не хочу.
Не хочу. Захочу.
О, давай. Оце, оце я бачу, що це мені.
Що о? Та-да.
Бо це каштанчики. Каштанчики, морозиво, це мені, да. Це теж. Це кому?
Тобі.
Це теж мені?
Тобі.
І хорошо.
Да. І це тобі.
Це до чаю. Печиво здобне кукурудзу.
І це тобі.
Ага, ну пляшка, да. Будемо приливати сьогоднішню покраску.
Да. І це мені.
Ні, це вже тобі.
Та я ж кажу.
Котам нема.
А на що ж котав? Я котав не брав.
Котів повно є.
Ну, то що ти хочеш.
Ціла каструля зварених голів воно.
Ну, то й хай живуть.
Я їм цілий день тільки те й роблю, що даю, а вони ще нагліють і нагліють.
І це мені. Все.
Так, ну правильно.
Нема.
Все, помахай, каже, квас хватить, хватить, каже дід.
Все. Баба жере, як пропасть. Не можна прокормити.
Дід час.
Що, оце триста чимось гривень, бабу.
<laughs>
Це празднує жарно.
Ти чого? Ти чо, дід?
Ото ж ті.
За мої гроші все скуповуєш.
То то, ну то. На.
Давай здачу, здачу давай.
Там.
Так, коротше, красили, мазали ми оту фігню всю. Як воно називається, двері, да?
Да. Да.
Коротше, воно не виходить, що одним разом не можна його помазати, покрасити полоси або оставити так, як є, під мрамор, або ж ще як висохне, ще раз його мазюкати треба.
Ще раз.
Ми все покинули, ну, докрасили таки, мучились, мучилися, ну, докрасили ті двері. О, і цього рішили трошки відпочити і перекусити.
Бач.
Отак трошки, щоб щось смачненьке. Ну, і послали гонця.
За бутилочкою.
Да, оце що дід, що дід ще е, не пожалів, га?
Давай тобі пива ще принесу.
Ну, щось купив і, і то прийшов, розказує, що це сильно дорого. Та наче я не знаю, що там страшно туди й заходити в ті магазини. Підеш з грошима назад з пустими карманами. Поїси, нема ні грошей, ні нічого. Да? Котяка? Так що ми це діло закусуємо, да.
Тобі киська води хоче.
Закусить нам це діло погане. Все на сьогодні. А коли ти казав, висохнуть двері?
Тут завтра висохну двадцять чотири часа.
До завтра. До завтра висохнуть. Завтра продовжимо опять мазати їх.
Чи завтра, чи, чи на виході.
Ну, побачимо, коли бажання появиться в нас. Так, ну все, всім гарного дня. У нас сьогодні без о, вечері.
Так, роби воду.
Ну, вечеря якась буде в діда, воно пельменів йому зваримо, та й хай їсть. Да, дід? Пельмені будеш їсти?
Буде.
Ну і все.
Щас я, щас я. Ой, давай, дід.
Давай, пока ти щас, то я сейчас.
Давай, витягуй, дід. Отак, дід. Дід любить морозиво. Ну і вперед. О, дід не побритий ще.
А ти не любиш.
Кицька теж любить морозиво. Бач, що робить.
Сьогодні будемо бритися.
Диви. <laughs> Та раз лизне прямо там. Дід не дасть і раз лизнуть кицюні манюні.
Та-да.
<laughs> Так, ну пішли ми. Хватить на сьогодні нам оцих чудес.
На.
Бери, кицька, вона не понімає. Кицька, ось о дід тобі плюнув. Бери їж, ось, о, ось, о, диви. Воно. О. Оце ти, кицька, побачила.
А.
Щас упаде, доставати будеш потім. Та хай падає. А що, хороша? Хороша, да. Дід таке їсть. Ага, все. Ага, а там кицька е, <laughs> найде другого. Ага, нема. Так, ну все, бо це буде безкінечно. На сьогодні хватить чудес. Будемо готуватися до завтрашніх.
Сюда.
Так, до.